Сьогодні, вісімнадцятого вересня, депутати Закарпатської облради зібралися на пленарне засідання двадцятої сесії облради. Для роботи у засіданні зареєстровано сорок шість депутатів. Насамперед керівники області Роман Сарай та Мирослав Білецький вручили закарпатцям відзнаки різного рівня. Грамоти Верховної Ради України, подяки голови Верховної Ради України, нагрудний знак за розвиток Закарпаття та честь і доблесть Закарпаття і почесні грамоти обласної ради.
Михайло Валентиновича.
У ході двадцятої сесії обласної ради депутати схвалили зміни до обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ними були розподілені кошти внаслідок перевиконання дохідної частини бюджету, різних субвенцій та дотацій із державного бюджету, а також розподіл коштів у межах виділених асигнувань.
Сьогодні було чимало цікавих питань і важливих питань. В першу чергу ми сьогодні розподілили бюджет, і це в першу чергу на підтримку Збройних сил України, на реабілітацію, на сім'ї наших загиблих, також на підтримку соціального напрямку, соціальної сфери. Також ми підтримали зараз у нас школи і садочки, це також треба підтримувати.
У ході пленарного засідання двадцятої сесії Закарпатської обласної ради краєві парламентарі ухвалили рішення про провадження контрактів із керівниками комунальних некомерційних підприємств, що працюють у сферах охорони здоров'я.
Сьогодні прийнято рішення про продовження дії контрактів трьох наших головних лікарів, які проявили себе п'ять років, пропрацювали достойно, показують хороші показники ефективності. Відповідно, сесія, сесійна зала надала їм кредит довіри роботи ще на п'ять років.
Також депутати Закарпатської обласної ради ухвалили рішення щодо проголошення у Закарпатській області жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року місяцем Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Юрія Августина та Євгена Шерегіїв на честь його вісімдесятиріччя. Крім цього, ухвалили звернення до міністра культури та стратегічних комунікацій України щодо надання Закарпатському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв статус національного. У документі наголошується, що театр є одним із найстаріших культурних центрів області. Відіграє ключову роль у розвитку українського театрального мистецтва, популяризації мови та культурних цінностей.